Фірмовий магазин іспанських солодощів Туррон. Саме цей магазин Вісенс розташований біля Саграда Фамілія.
Місця, повз які неможливо проходити взагалі. Я собі отаке взяла. З горішком. Думаю, що оці будуть ще смачніші.
Як на мене, це прекрасна ідея для подарунків. В самій Барселоні таких магазинів декілька, ви можете подивитись на карті і обрати, де на вас найближчий, і завітати.